Леся Стебло, голова громадської організації «Тепло рідних сердець», виконавча директорка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Як вас змінила війна?
Змінила кардинально мене війна, тому що дуже часто, коли я чую, що другий рік ми боремося, для мене війна почалася дві тисячі чотирнадцятого року, з того моменту, коли був окупований Крим, коли в нас частково окупували Донецьку і Луганську область. З того дня все змінилося просто кардинально. Якщо говорити про події вже повномасштабного вторгнення, то, напевно, пройшла дуже така серйозна переоцінка цінностей. Я більше в рази почала цінувати свою сім'ю, взагалі можливість того, що я живу, і можливість того, що я можу продовжувати ту справу, за яку віддали своє життя тисячі українських захисників, українських захисниць і цивільного населення.
Що для вас волонтерство?
Волонтерство для мене почалося ще з подій Революції Гідності, і тоді я зрозуміла, що незалежно від того, скільки тобі років, якої ти статі, якого ти соціального статусу, ти можеш бути корисним або корисною для своєї країни. І я дуже пам'ятаю один момент, коли на Хмельницькому майдані до нас вже ввечері пізно, там горіла свічка, буржуйка, і до нас прийшла літня бабуся і принесла одну коробочку з ліками і пакетик з крупами. І я зрозуміла, що е, люди хочуть бути корисними, люди мають бути корисними, якщо ми хочемо змін. І м, волонтерство для мене – це мій стиль життя. Це те, чому я навчаю своїх дітей, це ті принципи, за якими я живу, і е, живуть ті люди, які мене оточують, мої близькі. І я мотивую е, інших людей е, теж долучатись до волонтерства, тому що насправді можна проявляти себе в цьому руслі в дуже багатьох галузях, а особливо сьогодні, коли йде в країні повномасштабна війна.
Як змінилось волонтерство з початком повномасштабної війни?
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася окупація Криму і був частково окупований схід України, волонтерство стосувалося, на жаль, тоді не всіх. Я переконана, що це більше стосувалося тих людей, в кого були друзі або близькі у війську, хто пішов добровольцем, тому що значна частина тих, хто були на Майдані, вони взяли для себе таке рішення вольове і взяли зброю і пішли захищати нас.
Тому волонтерство тоді, ну, такий був феномен, який тільки починав дивувати світ. Але з моменту дві тисячі двадцять другого року, коли до нас в повномасштабному обсязі прийшла війна, коли війна практично зайшла у кожну хату, волонтери, волонтерами стали усі, починаючи від людей літнього віку, так, бабусь, дідусів наших, закінчуючи нашими маленькими дітками, які допомагали і збирали кошти, не тільки малювали малюнки, як це було так на початку війни дві тисячі чотирнадцятого року, які почали проводити акції масштабні, які виходили з музичними інструментами або просто зі скриньками і робили блокпости, продавали якісь поробки, які самі виготовляли. Тобто волонтерами стали практично, ну, практично кожен громадянин. Волонтерство з моменту повномасштабної війни змінилося однозначно, тому що коли почалася АТО, але це тоді також був початок війни, і ми давайте будемо про це відверто говорити, ми збирали такі, ну, речі, про які ми вже сьогодні навіть не говоримо. Тобто спочатку ми допомагали нашій армії бути одягненою, взутою, нагодованою, а сьогодні ми збираємо просто ну, шалені суми для того, щоб закупити автомобілі, безпілотники, засоби захисту і бандерапауери, старлінки і багато іншої техніки, яка допомагає знищувати ворога. Це говорить про те, що українська держава, ну, такими швидкими кроками, на жаль, дуже болючими кроками, але сильно модернізувала свою найпотужнішу силу – це Збройні Сили України.
Масштабування вашої діяльності.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми в місті Хмельницькому за підтримки Хмельницької міської ради та е, за сприяння Українського жіночого фонду відкрили інформаційно-консультативний центр для родин учасників АТО та В П О. Це така була масштабна, масштабний був такий проект для моєї організації. Це перший такий масштабний грантовий проект. Але хочу сказати, що це такий був, це стало такою платформою, таким кроком для дуже великих, великих і дієвих речей, які ми маємо на сьогодні. За цей період часу ми зустрічалися з родинами, які втратили своїх близьких на війні, зустрічалися з ветеранами, з ветеранками, які ну, пройшли АТО і розуміли, що війна – це біль, війна – це це жах, війна – це руйнування, але війна – це і боротьба за можливість бути вільними, за можливість жити в своїй країні, розмовляти тією мовою, яку тобі передала мама з молоком, і можливість взагалі планувати майбутнє. І коли напередодні повномасштабного вторгнення я разом з, з тими друзями, волонтерами, з якими вже був певний період співпраці щодо допомоги нашим військовим в зоні бойових дій на сході України, ми домовились про те, що потрібно об'єднувати, консолідувати зусилля, тому що одного вибити дуже легко, а коли нас багато, це насправді показує, ну, унеможливлення цих процесів. І двадцять третього лютого, напередодні повномасштабного вторгнення, ми зранку я зазвонила до багатьох громадських активістів, волонтерів нашої, нашого Хмельницького, для того, щоб зустрітися і спланувати, що будемо робити далі. І ми домовилися, тому що вже в повітрі таке відчувалося, ну, атмосфера того, що дуже напружено було, що ось-ось, ось-ось може статися щось жахливе і надзвичайно таке трагічне. Ми домовилися, що якщо пропаде зв'язок, якщо не буде, якщо будуть якісь такі події, на які ми не зможемо впливати по, поодинці, зустрічаємося в нас на інформаційному центрі. І таким чином в нас зародилося тоді захист об'єднання волонтерів як громадська організація. Сьогодні це масштабування просто дало, ну, колосальні результати. Це десятки тисяч людей, які отримали допомогу, тому що вони постраждали від війни і мають статус внутрішньопереміщених. Це і продукти, це і гігієна, тобто це якісь базові речі, які були потрібні одразу. Потім це переросло в навчання, в допомогу у працевлаштуванні, перекваліфікації. І якщо говорити про найосновнішу цільову групу, а це наші військові, це наші захисники і захисниці, то від оцього швидкого реагування, коли ми в перші тижні вантажили від, від сорока до шістдесяти бусів кожного дня, тому що потрібно було дуже швидко допомагати за, за допомогою наших хмельничан і жителів не тільки міста Хмельницького обласного центру, а й області, людей, з якими ми, власне, вже і співпрацювали тривалий час, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. То від такої швидкої реакції до масштабування у вигляді ветеранського простору, який сьогодні працює, який було відкрито в листопаді минулого року, дві тисячі двадцять третього. І на сьогодні це створення такої комплексної підтримки, це система кейс-менеджменту, де Буде надаватися і вже надається на сьогоднішній день дуже важлива підтримка для тих хлопців і дівчат, які вже звільнилися в зв'язку із пораненнями, в зв'язку з іншими обставинами, для діючих військових. Ну і також величезна група – це наші родини, родини, які не завжди готові і не завжди знають, як зустрічати свого сина, свою доньку, чоловіка з війни, тому що війна насправді міняє, міняє колосально, іноді міняє до невпізнаваності, але наша функція, наша місія зробити все для того, щоб суспільство було готове до того, коли повернуться наші ветерани з війни. Ну і е, хочу сказати також, що е, з серпня дві тисячі двадцять другого року е, місто Хмельницький е, один, одне із небагатьох міст, одне єдине, напевно, яке провело кожної, кожної п'ятниці акцію «Поверніть героїв додому». Спочатку вона так звучала. На сьогоднішній день ця акція має назву «Поверніть героїв з полону». Ця акція масштабувалася, і на сьогоднішній день близько дванадцяти міст України проводять таку важливу мирну акцію для того, щоб нагадувати суспільству, якою ціною ми живемо у відносно мирних містах, якою ціною ми ходимо на роботу, якою ціною ми обіймаємо своїх дітей, якою ціною ми плануємо завтрашній день і просто п'ємо е, чашку кави.
Що у вашій сфері найбільше дратує?
Байдужість. Насправді найбільший ворог українців – це байдужість. Байдужість, коли люди відвертають голову, коли стоять діти зі скриньками і збирають якісь донати. Так? Байдужість, коли проводимо ту ж саму акцію, і люди, бачачи, що стоїть, стоять жінки, стоять молоді дружини, наречені, діти маленькі, які чекають своїх рідних з полону, своїх батьків або своїх дідусів, люди просто відвертаються і йдуть. От байдужість – це найстрашніший ворог, який може е, дати просто невідворотний шлях.
Найемоційніший випадок у вашій роботі.
Загалом з початку моєї волонтерської діяльності таких випадків було чимало. І, можливо, колись я напишу про це книжку. Але от зараз одразу на думку мені спав потяг, який я зустрічала. Це був евакуаційний потяг Останній, який їхав з Луганської області. Я пам'ятаю той момент, коли ми зустрічали дітей, які мали статус діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Їх дуже в швидкому порядку евакуйовували з міста Кремінна Луганської області. І тоді, власне, я разом ще з декількома волонтерами нашої громадської організації зустрічала їх, щоб передати їм одяг, передати їм гігієну, передати їм продукти харчування і передати їм воду, тому що вони більше двох діб їхали в дуже складних, надскладних умовах. На одній поличці для дітей, які мають інвалідність, знаходилось по двоє, по троє діток, тому що вони, побачивши, що тамбури були забиті людьми, які тікали від війни, вони змушені були сідати один до одного дуже близько для того, щоб люди могли зайти, бо люди більше доби, більше півтори доби їхали без можливості сходити в туалет, просто вдихнути ковток свіжого повітря. І я пам'ятаю очі цих дітей, коли ми занесли їм в вагон піцу. Вони раділи тій піці, напевно, я ще не бачила такого щастя і такого задоволення. І коли я стояла на вокзалі, і мені здавалося, що з цього потягу, з цього, з цих вагонів людей, ну, просто нескінченна кількість. Я їх ще просто стільки, я не пам'ятаю в своїй пам'яті, щоб їх стільки було. Дуже було складно дивитися, тому що е, в основному це були жінки, жінки з дітьми, е, люди з інвалідністю, е, дуже було багато домашніх тварин е, і великий такий біль і розпач в, в очах людей. Люди тікали від війни, тому що люди відчули, що таке бомбардування. Люди зрозуміли, що потрібно рятувати своє життя і життя своїх дітей. Оцей от потяг, який був останній евакуаційний, він для мене, напевно, назавжди залишиться в моїй пам'яті.
Якою буде Україна після перемоги?
Перш за все, потрібно чітко усвідомлювати, що ми не маємо жити в утопічних мріях. Те, що ми виграємо, це однозначно. Інше питання – коли? Знову ж таки, це залежить від нас. Складним буде процес відновлення. Але те, що Україна буде процвітаючою, те, що Україна буде неподільною, те, що Україна зміцніє, це Однозначно. Але ми ще тривалий час будемо жити в цьому перехідному періоді, тому що, на жаль, ми маємо такого сусіда, який віками не давав нам можливість жити спокійно. І незважаючи на голодомори, незважаючи на репресії, на розстріляне відродження, на мільйони українців, які загинули в сибірських лісах, український генотип, він незнищений. І ми всьому світові показали, що той план, який був у Путіна і його поплічників взяти Україну за три дні, дуже швидко розбився. І е, тоді ми вистояли, е, зараз ми вистоїмо і в майбутньому обов'язково відбудуємо, е, зміцнимося, е, станемо в рази сильніші, тому що е, якщо колись українець і українка це сприймалися як люди хлібороби, люди мирні, люди, які працюють на землі, то сьогодні весь світ знає, що українець і українка – це воїн, це захисник і захисниця, для яких Україна понад усе.